Друзі, є чудовий сервіс, який називається Remini. Зараз я покажу, як він виглядає. Ось так він виглядає, і ось так його потрібно шукати в App Store або в а, Play Market. Remini. Натискаємо на нього. В першу чергу, одразу, як тільки ви перейдете до цього додатку, як тільки ви його скачаєте, вам запропонує підписати пробну версію, тобто взяти повний пакет послуг за гроші. Але перші три дні воно вам дасть користуватися ним безкоштовно. Ви натискаєте, що ви згідні, вводите свої дані і на протязі трьох днів, бажано двох, і на в кінці другого дня відмінити підписку. Таким чином ви зможете користуватися всіма функціями цього додатку, створити собі ті бажані фото, елементи, відео і так далі, які ви хочете. У вас буде певна кількість часу і можливостей. Так? Але після треба буде відмінити цю підписку, якщо ви нею не хочете користуватися. Це можна буде зробити в App Store, в цих в додатках та підписках, і це можна буде зробити в Play Market, де ваші теж купівлі, в самому Play Market. Потрібно буде таке відео, дайте зворотній зв'язок, я обов'язково зніму для вас це відео, щоб ви собі відміняли ті підписки, які вам не потрібні. Зараз ми знаходимося в додатку. А, є ще одна фішка. А, перше, є телефони, є додатки, є ці версії телефонів, які цей додаток не перекладають на англійську мову, на російську чи на українську мову. В мене він перекладається. Скорше всього, у більшості з вас, я з цим зіштовхуюся кожен день з учнями, цей додаток буде на російській мові або на українській. Точніше, на англійській. А вам потрібно буде, щоб він був на українській, щоб вам зрозуміло. А якщо цього не буде, тому що немає можливості в налаштуваннях змінити мову. Ось тут. І ось бачите, якщо подивитися, навіть можна тут. Тоді ми будемо орієнтуватися по значках. Шестеренка – це налаштування. І навіть після того, як ви підпишете, підписку зробите, ви її можете відмінити. А, до речі, в цьому, в цьому форматі, в цьому місці можете відмінити. А, він коштує повна а, його версія на тиждень, це, по-моєму, сто сорок дев'ять гривень. Тобто кожен тиждень, якщо ви не відміните підписку, буде знімати гроші. Але ми то знаємо, що можна все зробити І просто зробити для того, щоб користуватися цим додатком, використати всі можливості формування в цьому додатку ваших фото, потрібно буде зробити не менше восьми селфі, де вас добре видно. Бажано, щоб ви навіть зробили один раз макіяж, наробили ці селфі. Також лайфхак для тих, хто хоче ще краще фото. Можна зробити спочатку одні фото, так, за допомогою е, селфі, а потім, коли вони згенеруються, ще раз їх загрузити і вибрати ще якісь моделі. Тоді обличчя буде дуже круто видно. Я так само е, розробила, е, коли формувала ось цей пакет своїх селфі. І вони дуже гарні вийшли, тому що воно, штучний інтелект може не формувати правильно фотографії, якщо у вашому випадку або дуже темні селфі, або розмиті, або от в такому форматі. І натискаємо «Улучшить», і наше завдання загрузити вісім фото, і далі починаємо працювати. Вибираємо вісім фото у себе з галереї. Я вже сказала, це фото повинні бути гарної якості. Ми можемо за допомогою Remini сформувати як відео, так і фото. Звичайно, тут в додатку не так багато є можливостей сформувати відео, але воно дуже класне, там один варіант я тако вже показую. Воно дуже класно, його потім можна розрізати, пробувати в різних ефектах, і я раджу теж таке відео а, скористатися можливістю і створити його. А перший раз, коли ви робите загрузку своїх фото, трошки час довше буде загружатися. Ось таке відео у мене вийшло, я прокрутила шість хвилин, щоб вам не було довго. А, і ось це відео я планую різноманітно використовувати в різних форматах, вирізати, вкладати, додати, монтувати. Тобто цього, цього я вчу на своїх курсах "Stories для нулячих" або запуск особистого бренду. А зараз ще стартує марафон по а, контенту. А, тому а, шукайте інформацію на каналі, посилання залишаю в, а, під відео, точніше, да, щоб легко було знайти. Коли ми сформували відео, ми можемо спокійно переходити, і в нас є ось такі пакети в таких форматах, в інших форматах. Це може бути в форматі там літнього відпочинку, це може бути діловий стиль. От ви так само будете могти взяти цілий пакет. Получіть пакет або натиснути, просто орієнтуйтеся, якщо у вас буде англійська версія, зліва, справа вверху на білесенький, і у вас вийде взяти цілий пакет тих відео, тих фото, саме шаблона, і сформувати їх. Дивіться, додаток він такий хиткий, та, тому десь іноді можуть бути збої. Якщо ви десь бачите збій на, під час формування, просто закриваєте і починаєте заново. Коли у вас сформує вісім, коли перший раз ви загружаєте вісім фото, Вже по наступних разах буде цей час менше. От бачите, у мене зараз помилка. Вибираємо другий пакет. І я йду і знову вибираю вже другий пакет. Після цього починаю знову формувати фото. Тобто буває, щоб вас не зупиняло то, що а, можуть бути іноді збої. Це ж формування, поки воно сформується. Бачите, такі різні різноманітні. От я взяла пакет, чекаємо сімнадцять, шістнадцять, чотирнадцять, тринадцять <laughs> секунд і а, отримуємо фото. Фото можна використовувати в різноманітних форматах саме в а, соціальних мережах, а, створювати собі пакети, створювати можна одним разом створити декілька варіантів, там літні, більш ділові або вечірні, і в різноманітних форматах використовувати в себе на сторінках Інстаграм. Але обов'язково зверніть увагу, щоб ви а, а, як, використовували їх правильно, да, не використовували цілим пакетом, формували разом в, з текстом, з відео, тобто робили контент цікавим, щоб просто одним пакетом ви не виставили одні фото і на цьому все ваше закінчилося. Цей інст-, ну, інструмент, він є дуже крутий в руках, які вже мають е, певні знання по формуванню. Буває таке, що вам потрібно загрузити зовсім інші свої селфі, ви хочете змінити або, наприклад, чоловічі фото замість жіночими, вверху шукаєте от чоловічок, де я натискала, і просто загружаєте інші вісім фото, удаляєте старий профіль.